Чи має функціоналізм право на життя в центрі історичного Львова? Вулиця Кубійовича у Львові є яскравим прикладом архітектури функціоналізму, стилю, який виник в 1920-30-х роках у відповідь на швидку індустріалізацію та урбанізацію. Після Першої світової війни суспільство потребувало практичних рішень, тому архітектори відмовлялися від зайвого декору, надаючи перевагу функціональності. Головна ідея полягала в тому, щоб форма слугувала функції, а простір людям. Функціоналізм акцентував на нових матеріалах, таких як бетон, скло та сталь, що дозволяло створювати прості геометричні форми з максимальним природним освітленням. Вулиця Кубійовича втілює цю естетику міжвоєнного періоду, коли Львів активно розбудовував нові райони. А у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, тут знайшла тимчасовий прихисток Харківська школа архітектури, яка вже понад 2 роки навчає молодих архітекторів та архітекторів у стінах Львівської національної академії мистецтв. Архітектура на вулиці Кубійовича має типові риси функціоналізму: плоскі дахи, прості геометричні форми, широкі вікна, гладкі фасади без декору, але де-інде розшиті тонкими лініями. Важливим елементом стилю були балкони, горизонтальне і вертикальне засклення, трохи виступаючі еркери та круглі вікна. Хоча ці будівлі часто вважають сірими та холодними, важливо зберігати їх, бо вони є частиною історії архітектури і відображають зміни у світі та суспільстві.